Одеса та область від ранку під масованою атакою дронів. Шахеди летять з усіх боків. Атака не припиняється вже шосту годину поспіль. З нами на прямому зв'язку Ольга Дунська з Одеси. Олю, розповідай, що зараз відбувається у місті.
Вітаю, Марино. Нарешті дали відбій повітряної тривоги. Сама повітряна тривога тривала приблизно 7 годин. За цей час під атакою було майже 10 різних локацій. Дві людини дістали поранення. Серед них одна перебуває у лікарні в середньому стані. Нині медики проводять усі необхідні дослідження та надають допомогу. А щодо пошкоджень, ворожі дрони падали просто на дитячий майданчик, влучали у багатоповерхівки, пошкодили гаражні кооперативи, поцілили по станції технічного обслуговування. Під атакою були майже всі райони міста. Пропоную послухати.
Ну, воно прилетіло, і машина спальнула, та й все, спалахнуло. Ну, сьогодні я особисто побачив три шахеда пролетіло туди десь. Сів під забор, <laughs> заникався і все.
Варто зазначити, що передувала цій атаки нічна. Ворожі шахеди поцілили по адміністративній будівлі, також по ще одній станції техобслуговування. Під удар потрапили і домівки. Дві, зокрема, зруйновані повністю, 32 пошкоджені. П'ятеро людей дістали поранення. Пропоную послухати.
Лежал, она, рама упала вместе со стеклом на меня, вот, поранила немного и в больницу.
Я лежав, рама впала разом зі склом на мене. Поранило, в лікарню відвезли, перевіряли.
После этого встал, вся кровать в стекле, думаю, живой я или нет, <laughs> непонятно.
Після того встав, усе ліжко у склі. Намагаюсь зрозуміти, чи живий. Незрозуміло, лячно.
Серед тих, хто дістав поранення, 49-річна жінка та 16-річний підліток, в них термічні опіки. Також постраждав 70-річний чоловік, в нього різні травми. Ще дві людини відправили на амбулаторне лікування. Студія.
Дякую тобі, Олю. Ольга Дунська з Одеси. Місто та область перебували під масованою атакою дронів майже 7 годин. А у Тернополі зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки з-під завалів багатоповерхівки, куди влучила ракета, дістали тіла жінки та її двох малих дітей – півторарічного хлопчика та шестирічної дівчинки. Тож на тепер загиблих 31. Під завалами, за даними ДСНС, можуть перебувати восьмеро людей. Їхні пошуки тривають. Рятувальники розбирають зруйновані конструкції вручну через велику кількість дрібних уламків.
Володимир Зеленський обговорив телефоном мирний план США з очільниками Франції, Німеччини та Великої Британії. За словами президента, це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир. Нині триває спільна робота над принциповими позиціями документу. Натомість у спільній заяві Макрон, Мерц та Стармер погоджуються, що нинішня лінія фронту в Україні має бути відправною точкою для територіальних дискусій, а будь-які домовленості мають враховувати позицію ЄС і НАТО. Жодних рішень поза рамками суверенітету, заявив секретар РНБО Рустем Умєров після зустрічі з делегацією США на чолі із міністром сухопутних військ Дрісколом. З українського боку участь взяли, зокрема, керівництво ГУР, Генштабу ЗСУ та зовнішньої розвідки. Ця зустріч – продовження консультацій щодо справедливого миру.
Продовжили консультації, які розпочалися вчора на рівні президента України. Говорили про підходи до відновлення справедливого миру, порядок наступних кроків та реалістичні формати подальшого діалогу. Україна уважно вивчає кожну пропозицію партнерів і чітко артикулює власну позицію. Жодних рішень поза рамками суверенітету, безпеки людей і наших червоних ліній не існує і існувати не може. Це основа будь-яких обговорень. Рустем Умєров, секретар РНБО.
США пригрозили новими санкціями проти Росії та пообіцяли Україні зброю, якщо Кремль відмовлятиметься закінчувати війну. Про це заявив постпред в ООН Майк Волц. За його словами, США запропонували Росії щедрі умови, зокрема зняття санкцій. Однак Путін продовжив бойові дії. Під час виступу Волц наголосив, що дипломатія залишається єдиним шляхом до тривалого та справедливого миру.
The U.S., from the international community standpoint, the U.S.
США закликають всі країни, особливо країни Європи, припинити купувати енергетичні ресурси у Росії.
has called on all countries, particularly those in Europe, to stop buying energy resources from Russia.
Ми можемо завдати подальших економічних витрат, якщо Росія продовжуватиме ігнорувати заклики до припинення вогню. Ми також продовжуватимемо надавати зброю для оборони України.
And we have imposed additional sanctions.
І через санкції США проти Роснефті і Лукойлу, що вступають в дію від сьогодні, 48 мільйонів барелів російської нафти застрягли в танкерах на воді. Агентство Bloomberg повідомляє, китайські та індійські банки і нафтопереробні заводи, побоюючись американських обмежень, шукають заміну поставкам і бронюють танкери з Близького Сходу. Нині близько 50 суден з російською нафтою, які перебувають в дорозі або тільки завантажуються, шукають альтернативні порти доставки і змінюють маршрути. Українські бійці у Куп'янську на Харківщині не оточені. Про це заявив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов в ефірі нацмарафону. У місті справді є росіяни, їх зо 4 десятки, і вони розкидані по північних районах, до того ж повністю відрізані від постачання. Єдиний спосіб їм щось доправити – скиди з дронів. Але наші оператори безпілотників це бачать і одразу б'ють по цих точках, розповів Трегубов.
Виловлювати їх звідти дуже складне завдання, бо весь Куп'янськ – це одна велика кілзона, хай і в міській забудові. Тому штурмувати ці підвали тоді, коли над тобою летають в тому числі російські дрони, це завдання з зірочкою. Їхня кількість хоч і повільно, але зменшується.
Примари головного управління розвідки спалили гвинтокрил К-27 та дороговартісні системи ППО окупантів у тимчасово окупованому Криму. Кадри знищення техніки показали в ГУР. Під час спецоперації наші оператори запустили дрони, які вдало ухилилися від ворожої ракети, а потім поцілили вертоліт і 4 радіолокаційні станції. Крім того, в тимчасово окупованому Криму вночі під атакою була Сакська ТЕЦ, кажуть місцеві опозиційні телеграм-канали пишуть, вибух у Феодосії пролунав о другій ночі, а згодом і у Сакському районі. Місцеві зафільмували сильний спалах поблизу аеродрому Саки. У столиці дещо зменшили час відключень світла. Графіки, які кияни отримують у цифрових додатках, змінили сьогодні. А далі ми розкажемо про досвід мешканців однієї зі столичних багатоповерхівок, яку живлять сонячні панелі. Система працює вже більше року. Де взяли гроші на її встановлення та на які потреби вистачає її потужностей? Анастасія Терещук дізнавалася.
Це у нас електрощитова, в якій знаходиться все обладнання сонячної станції. Тут ви бачите, як я кажу, серце цього будинку – це акумулятори і інвертори.
Пан Валерій показує нам те, що робить будинок фактично автономним під час відключень.
Потужність інверторів складає 36 кВт і потужність сумарна акумуляторів складає 90 кВт.
Система працює тут уже понад рік, вартість більше як 3 мільйони гривень. Кошти позичили у міста.
Також в тому ж минулому році ми подали заявку в міську програму 70 на 30 енергоефективних заходів, і в цьому році за кошти міста Києва сонячну станцію збільшили.
Для мешканців будинку це коштує 2 гривні за квадратний метр на місяць. Тож, приміром, за квартиру у 43 квадрати виходить 86 гривень. Сума невелика, кажуть мешканці, а комфорт виріс у рази.
Перші блекаути ми сиділи без води, без опалення, без холодної гарячої води, без опалення.
Тепер покажемо, як усе це працює.
У нас є світло на кожному поверсі, у нас є світло на сходах, у нас на першому поверсі підключені поштомати і кавоварк, кавомашина для мешканців, також якою можна при відключенні користуватися. У нас також є виведені розетки, якими користуються мешканці.
Дуже зручно. Чайники заряджаємо, телефони.
Далі перевіряємо і ми. До прикладу, сьогодні у цьому будинку електроенергії не буде близько 8 годин, та ліфт тут працює. Холодна і гаряча вода є на всіх поверхах. Працюють камери спостереження, домофон, і це не все.
Задля економії електроенергії ми встановили датчик руху. Коли підходимо до квартири, то світло вмикається. Це дуже зручно і дуже суттєво економить електроенергію.
Ось ми піднялися на дах до самих сонячних панелей. Тут їх більше 100, і вони допомагають заживити 17-поверховий будинок. Найефективніше панелі працюють у сонячну погоду. Зараз будинок живиться переважно від акумуляторів, які заряджаються, коли є світло. Та якщо у столиці виходить сонце, то й батареї допомагають.
В порівнянні з літнім періодом вона набагато нижча, вона там складає орієнтовно 10%, але навіть коли немає сонця і є якийсь ультрафіолет, вони його трошки ловлять.
Завдяки всій системі ця багатоповерхівка може автономно працювати близько 8 годин. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи на честь двох революцій. У 2004-му українці вийшли на Майдан Незалежності, щоб захистити своє право на чесні вибори, а через 9 років, щоб відстояти європейське майбутнє країни. І саме лютий 2014-го увійшов в історію масовими розстрілами активістів. Терапевтичний сад для ветеранів заснували на Київщині. Він працює у селі Колонщина, що у 22-му опинилося під російською окупацією. Ідею Владислав Чурілов запозичив за кордоном, а сад засадив деревами, евакуйованими з Бахмута. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Це клени, березки, аронія, черноплодна горобина, там чорні берези.
Їх на алеї небагато. Це залишки того, що Владислав роками вирощував у Бахмуті. Там у нього був власний величезний розплідник.
Ми вивезли приблизно там 1-2% з того, що там було. Це враховуючи техніку. Все інше там лишилось. І останній раз, коли я був на Донеччині, це якраз коли потрапив під обстріл, ми бачили через дрон, ну, там вже нічого живого не було.
Руїною став і його дім. Влад тепер аж тричі переселенець.
В 2014 році з Донецька і з Криму, А потім Бахмут, потім Покровськ, моє рідне місто.
І що зараз там з будинком?
А там вирва приблизно 6-метрової глибини. Будинку немає, не існує. Спочатку важко, а потім ти до цього звикаєш.
Останні кілька років Влад живе на Київщині, де тепер і вирощує саджанці. А вони унікальні, бо в одному поєднано одразу кілька сортів, зокрема і тих, врятованих ним донбаських.
Деревосад – це яблуня, на якій 4 різних сорти. Робиться 4 різних щеплення, і у вас є біле, жовте, червоне, будь-яке яблуко.
Це роблять методом щеплення рослин. Так частинка його рідної Донеччини квітнутиме далі.
Це все було взяте щеплення з бахмутських рослин і тепер отримало нове життя.
Для Влада рослини свого роду медитація. Він ними займається уже понад 10 років. Тому і для ветеранів створив щось на кшталт терапевтичного саду, де вони можуть у спокої насолодитися природою чи за бажанням попрацювати руками.
Якщо сама територія лікує, то чому б тут не зробити саме такий парк невеличкий, для того, щоб люди могли відпочити, подумати про своє. Тут різні локації, тому можна обирати собі.
Таке часто практикують за кордоном у Сполучених Штатах, Великій Британії. Там терапевтичні сади роблять прямо у шпиталях і реабілітаційних центрах. А самі рослини і садівництво, зокрема, використовують як метод психологічного розвантаження.
Є окремий напрямок в психології, який називається садотерапія. І ще в нього є назва гартотерапія. Давно, і ще до нашої ери, було відомо, що робота з рослинами на землі, вона врівноважує людину і дає стабільність та баланс. Чому не використовувати зараз? Коли тепло, кожен день 2-3 групи людей приїжджають.
Ветеранів сюди привозять після надскладних поранень, і військові з фронту теж приїздять відпочити тут, у тиші. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Більше новин буде о 16-й. Далі працює Вікторія Малосвітна.